Я завжди кажу, що я сапожник, от мій метод, я а, працюю з поведінкою, а, і я некомпетентний щодо інших а, методів. От, я можу казати про те, що а, вже я попробував на практиці, що має позитивний фідбек і працює тим способом, яким я можу покращити життя родині, а і також дитині. От, а, але я розумію про те, що, як казала мій керівник один, у стола чотири ножки, і ми, логопеди, і біотерапевти, тільки одна із цих ніжок. Звісно, є медицина, звісно, є і інші направлення. А, казати про них, а, які вони більш, більш ефективні, які менш ефективні, не має права поведінковий терапевт за етичним кодексом. От, ми можемо казати за якісь е, частні е, окремі випадки, коли це спрацювало або це не спрацювало, або ми можемо казати за що вона підтверджена научними е, дослідженнями. Немає научно-доказових е, досліджень, як саме поєднувати два методи, як саме а, поєднувати ну, дисципліни, які працюють на різних вообще, а, поверхах, поверхах а, людського організму. Так? От, е, тому і можуть бути окремі напрацювання в талантливих педагогів, талантливих спеціалістів можуть бути. От, і ті люди, які до них ходять, можуть це бачити. І е, я за те, щоб те, за той метод, який допомагає саме а, конкретній дитині, вашій дитині. От. Але, наприклад, один метод пояснює аутистичні розлади тим, що о, о, сенсорна дезінтегрованість, да, у дитині, і він працює методом сенсорної інтеграції з дитини. Поведінковий підхід, він розглядає тільки поведінку. Так? Тобто, от є така поведінка, ми вивчаємо, що було до, що буде, що було після, і, і розуміємо, що через поведінку нам коригувати цю поведінку потрібно. На цю поведінку може е, впливати те, що є сенсорна оця дезінтегрованість. Да? І сенсорний так своїми е, методами з цим працює. Але дуже часто це так само, як і допомагає один одному, так само часто це інколи е, заважає. Тому що якщо поведінкового терапевта там підкріплення є, носить сенсорний характер теж, а до цього дитина сходила до сенсорного е, терапевта, і там е, Виникла те, що в ей бі ей називається сатіація, тобто її там викупали в фасолі, наситили всі її сенсорні е, <laughs> інтегратори, і все, і ця вже поведінка не, не буде підкріплюватися у ей бі ей-терапевта. В моїй практиці було саме так. От. І нейропсихолог може бути теж гарним, який а, провадить те, що ей бі ей-терапевт скаже, о, та це ж поведінковий метод, просто він іншими словами називається. От, тут ти використовуєш підкріплення, а він скаже, та ні, це я по-іншому використовую. Логопедія, будь ласка, там все поєднує, коли я читаю, що там от тема робота з зором у дитини, чи то пак в ей бі ей це називається візуальні навички. Але там читаєш про зір, а потім виявляється, що ну, цей вадами зору являється те, що дитина не може назвати те, що вона бачить. Подивитися з боку ей бі ей-терапевта. В ей бі ей-терапевта є візуальні навички, є слухові навички, є ехо-навички, є інтравербальні навички, все по полочкам. А потім ми це все як систему взаємосотрудничаючих сосудів <laughs> зшиваємо, щоб, наприклад, я кажу на слух, е, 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 піди на стульчику, візьми всі сині шкарпетки. І спочатку це слуховий навичок, він, ага, на стулі треба йти на стулі, а потім він е, розуміє, всі сині, ага, і починається співвідношення, синє там, де синє. Да? Це вже є сплав візуальної навички і слухової. І я до того піду тільки коли я буду мати чіткий контроль і над тим, і над тим. В ей бі ей завжди працюється з одною поведінкою зараз. А в логопедії я читаю, що майте на увазі, що буде, е, ну, тобто, хаотична може бути поведінка або ще щось. В ей бі ей-терапії е, є безпомилкова стратегія навчання. Можна організувати безпомилково е, те навчання. Скидувала навіть логопед відео, то дуже багато грязнової роботи, коли багато інструкцій дитині на те, щоб вона повторила звук, дитина на двадцять п'ятий раз каже «Б», а от, і все, йде підкріплення. Тобто це не гоже. Тут так ми тільки підкріплюємо угадування, а, от, і прокручування. Це те, з чим я якраз працюю на заняттях, для того, щоб у нас було безпомилкове навчання, для того, щоб дитина швидко була ефективною. Тема аутизму – це така тема, в якій завжди було засилля якихось методів, і в різних поколіннях вони були різні. Тобто була холдинг-терапія, коли <laughs> дитину прижимали, тримали біля себе. От, зараз появилась томатіс-терапія, багато дуже різних терапій, різними доказовими методами. Навіть сенсорна інтеграція, яку дуже люблять, вона, ну, саме, як я знаю, не має науково доказаних методів ефективності саме з дітьми з аутизмом.
Саме з дітьми з аутизмом немає. Так є. От. Е, тому я не спішу поєднувати всі ці методи в своїй роботі. Вже виникло в мене в уявлення, що багато, багато дуже центрів пишуть якомога більше різних дисциплін, якими вони працюють з дітьми. Тобто і томатіс-терапія, і ей бі ей-терапія, і сенсорна інтеграція, і, і, і ще, і ще, і ще, і ще багато. І якби знайти ще якусь бомбу, а, яка приверне увагу до того центру. От, е, ну, я не вважаю, що якщо це маркет-, мар-, маркетингове таке питання, що, е, я не вважаю, що діти з особливими потребами навчальними — це саме от така от сфера, е, в якій теж треба маркетинг сильно провадити. Я вважаю, що треба бути з цими батьками максимально відвертими, а розказувати про ті труднощі в роботі, які будуть, і про ті, звісно, результати, які будуть теж, якщо вони будуть працювати, попереджувати про можливі труднощі на цьому етапі. Навіть якщо це не в твоїх інтересах, не в інтересах твоєї репутації, не в інтересах твоєї, твого заробітку, ти маєш думати про інтерес дитини. По-перше всього. Тому що якщо будуть ходити до тебе, витрачати гроші, дитина зростає, і вона за цей час могла знайти інший спосіб, щоб допомогти собі. Да? Може виникнути ще один індивід, який е, живе, який що-то дасть цьому світу, цей світ прекрасний. От, от про що я хочу вам сказати. Я вважаю, ми, у нас є чудові всі можливості е, працювати класно, працювати ефективно, не працювати кількісно, а працювати якісно.